Усім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу почати із слів співчуття загиблим, загиблим людям в Сумах. А також ми пережили трагедію в Кривому Розі. Я хочу сказати, для мене, для моєї сім'ї тут це теж дуже-дуже боляче. Це не значить то, що ми живемо тут в безпеці і ми не відчуваємо болю за те, що прохо-, що відбувається в Україні. Тому що моя рідна сестра живе зараз в Запоріжжі, мої друзі живуть в Харкові і в Києві. Ех, моя подруга живе тут в Вашингтоні, але вона з Кривого Рогу, тому ми в курсі, в курсі всього. І нам дуже боляче бачити, що відбувається в Україні, як гинуть, гинуть люди, як гинуть діти. Дуже боляче. Я співчуваю всім і я надіюсь, що це скоріше б, ск-, скоро закінчиться і в Україну повернеться мир. Але б хотілося, щоб був справедливий мир. Так, як ми на, так, як ми на те заслуговуємо. І із-за того, що такі події відбуваються в Україні, я дуже довго не записувала відео, тому що якось мені і незручно, і не хочеться записувати відео про моє, ну, хороше життя тут, в США, в той час, як в Україні гинуть люди, і як там дуже-дуже важко живеться. І психологічно, і під ракетами. Я, я знаю про все це. Моя степдота із Запоріжжя, моя сестра в Запоріжжі. Я все знаю. Так що я співчуваю всім і надіюсь, що скоро буде мир в Україні, але справедливий мир, такий, як заслуговує, такий, як заслуговує наша країна і наші мужні люди.